Христос народився!
Славімо Христа!
Дорогі українці, всі люди доброї волі, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим. Сьогодні в ці святкові дні ми молимося, щоб Бог перемінив серця українців і щоб Ісус дарував нам всім мир. А ми хочемо вам сьогодні подарувати цю колядку.
Колядку.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
І місяць нам ясно світила, діва малі дитя народила, зірочка з неба на світу кидай, мрія Ісуса на світ кидай. Христос народився!
Славімо Христа!